Місце, куди може звернутися кожен мешканець територіальної громади і знайти там опору та професійну підтримку. Саме так описують Центр життєстійкості їхні відвідувачі. Такі осередки уже функціонують у більшості міст України. З липня місяця такий центр відчинив свої двері у Добропіллі.
Учасниками даного проєкту є Міністерство соціальної політики України, воно є координатором проєкту, Фонд соціального захисту осіб з інвалідністю та територіальні громади, що долучилися до цього проєкту. Станом на вісімнадцяте червня сто центрів життєстійкості вже відкриті у двадцяти двох областях України, ще близько ста запрацюють до кінця літа, в тому числі і ми.
Звернутися за психологічною підтримкою до Центру життєстійкості може абсолютно кожен мешканець громади.
Це пілотний проєкт Міністерства соціальної політики в рамках української програми ментального здоров'я «Ти як» першої леді Олени Зеленської. Нашою метою, метою нашого центру є сформувати і розвинути у мешканців нашої громади життя та стресостійкість, научити людей, щоб вони знали, як мога знали, як ширше розповсюджували громадою ці знання. Маємо впевненість, що така робота буде сприяти зниженню загального рівня стресу, тривожності серед жителів нашого краю.
У центрі як малеча, так і дорослі виконують різні психологічні вправи та просто спілкуються. Усі заняття різні, але однаково спрямовані на подолання стресу. Пані Світлана тут займає посаду практичного психолога.
Я думаю, що найчастіше наші люди будуть звертатися з приводу того, що дуже багато зараз е, переживають негативних емоцій, пов'язаних з тим становищем, яке склалося в нашій ну, і місцевості, і в наш час. Тобто війна, вона зачепила всіх. Дуже багато людей потребує і зняття емоціонального, емоціональної напруги, яка потім переходить з, з постійного стресу, да, в, в таку дистресову ситуацію, коли людині дуже важко і спати, і спілкуватися, адекватно реагувати на різні, різні подразники. Тобто людина не повинна замикатися в собі, вона повинна якось ці емоції навчитися, ну, реаль-, сублімірувати.
Якщо ви відчуваєте, що терміново потребуєте підтримки психолога, звертайтеся до фахівців Центру життєстійкості з понеділка по п'ятницю з восьмої до сімнадцятої години. Додаткова інформація за телефоном нуль шістдесят шість п'ятсот шістдесят дев'ять двадцять один шістдесят п'ять.